Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами намалюємо дівчинку із соняшником. Приготуйте, будь ласка, олівець, резиночку, точилочку, папір та матеріали, якими ви плануєте малювати. У мене це звичайні фломастери. І папір у мене такий, бачите, більш гладкий, як в альбомі, не офісний папір, бо він дуже тонкий для малювання. Фломастери можуть робити в ньому дірочки. А ми з вами будемо починати. Отже, наша дівчинка, як її намалювати? Вона буде в нас розташована ось тут по центру. Давайте визначимо її висоту. Це буде десь ось така, я роблю такі відмітки. Її голова, вона достатньо велика буде, вона буде займати десь половину нашого аркуша. Давайте зробимо приблизно ось таку розмітку. Це буде голова із зачіскою йти, а ось це буде таке маленьке тіло. Трошки змінені пропорції, це не такі, як ми зазвичай малюємо, це більш таки ілюстрація казкова. Отже, зробили розмітку, десь у нас оце буде займати, оце буде низ голови. Давайте намалюємо одразу голову. Вона буде йти в неї, дивіться, в неї зачіска достатньо така об'ємна. А ось тут буде голова. Намалюйте ось таку дугу. Зараз буду я трошки сильніше натискати, щоб вам було краще видно на екрані. Намалювали дугу. І тепер ось це уявимо, що це в нас коло. Тоді половина цього кола, ось тут половина, це буде нижня частина її чуба. Бачите, таку розмітку зробили. Намалюємо одразу чуб. Ось так. Тепер намалюємо волосся, яке в неї тут буде звисати. Ось так. В неї буде тут такий декор на волоссі. І ось тут буде в неї ще прикрашено таким невеликим соняшником.
Ось так. У нас тут з'являються, бачите, і зайві є лінії, ми можемо їх по ходу малювання забирати. Давайте одразу намалюємо тіло, а потім перейдемо вже до обличчя. Намалюємо шию невеличку таку. Тепер намалюємо так в бік плечі. Дівчинка буде тримати в руках соняшник. Тому у неї руки будуть, дивіться, намалюємо спочатку один ліхтарик в її сукні. І ось тут вона буде ось так ручка зігнута. І друга ручка буде отут зверху йти, вона стеблину цю тримає. Там ліхтарик піде. Негарно. Давайте перемалюємо трошки. Хотіла одразу вам показати, як потім стеблину. Давайте одразу стеблину намалюємо, щоб було більш зрозуміло. В неї стеблина буде йти ось в одну ручку. Ось так. І вниз. І вона тримає обома руками одна. І ось тут за верхню частину тримає теж. Ось так. Чи видно вам там на екрані? Ось так виходить. Оп. Тут в неї ще такий комірець. Тепер сукня в неї так в боки буде йти, достатньо така об'ємна теж. Можемо ще намалювати їй кишені і ніжки. Тепер намалюємо саму квітку. Оце серединка її. І далі пішли пелюстки.
Візьму резиночку і зайві лінії заберемо звідси. Ось так, щоб вони нам не заважали. Намалюємо ще по листочку від стеблини. І тепер вже можемо перейти з вами до малювання обличчя. Таким чином зробимо очі. Вона в нас, знаєте, як так е- зробила такі вузенькі очі від того, що вона радіє. І такий ротик. Ось так. І щічки. Ось така в нас вийшла дівчинка із соняшником. А тепер давайте її розфарбуємо. Спочатку оберемо колір для соняшника. Нам потрібен жовтий, помаранчевий, десь такі відтінки. Зафарбуємо спочатку більш світлим відтінком, а потім візьму більш такий теплий помаранчевий і ще один більш помаранчевий. Ось тут.
Зелененьким зробимо стеблину, листочки, а більш темно-зеленим ось так трошки можемо обвести, або так ще а, а, з одного боку провести, ніби ми робимо об'єм. Серединка буде коричнева. І те саме нам треба повторити е, з цим маленьким соняшником. Спочатку малюємо жовтеньким, а потім помаранчевим доробляємо. І ось тут в неї цей обідок буде теж зелененьким. Волосся хочу зробити е, їй коричневим. Можу використовувати декілька відтінків. Ви можете робити таке штрихування по лінії саме росту волосся. Волосся в нас, в кого є чуб, той знає, що волосся буде ось так звисати вниз. Волосинки будуть ось так лежати. В кого немає, може подивитися картинки, якісь ілюстрації. І так само тут, як волосся в нас росте, ось так воно спадає, ми можемо так само його і малювати. Щоб було більш цікаво, ви пам'ятаєте, як я вас вже вчила, ми можемо змішувати фломастери, відтінки одразу тут на папері, додавати ось ці кольорові бліки такі робити.
Коли ми використовуємо декілька відтінків, наприклад, відтінки коричневого, які у вас є, то малюнок вже буде виглядати не таким сумним, вже більш така художня атмосфера тут буде на малюнку. Бачите, я змішую відтінки. Хочеться взяти більш темний для, для волосся, яке в неї знаходиться ось там позаду. У мене навіть тут в фломастерах в цих немає достатньо темного відтінку. Зараз я візьму, мабуть, його в маркерах, бо мені хочеться, щоб тут ззаду було більш темним. Щоб була різниця між переднім ось цим планом і ось цим заднім. Візьму ось такий. І щоб ще волосся було більш яскравим, мені хочеться додати такий, як трошечки контур ось тут. Але я не хочу використовувати чорний маркер, хочеться, щоб більш таки ніжним було зображення. Ось тут під обідком. Трошки відокремити квітку від волосся.
Тепер я візьму такий, у мене немає в фломастерах, але є в маркерах колір тіла, ось такий ніжний. Якщо у вас немає такого відтінка, як колір тіла, ви можете використовувати жовтенький або бежевий і трошечки ним проходити, не зафарб... можна не зафарбовувати все-все. У мене є такий далі рожевий для щічок. Сукню мені хочеться їй зробити теж жовтеньку. Залишу ці комірці біленькими, а сукню пропрацюю жовтим. Ось так. Хто зі мною малює, будь ласка, не забувайте мені надсилати ваші малюнки. Мені завжди цікаво дивитися на ваш прогрес. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм, куди ви можете їх відправити. І в кінці кожного місяця я роблю допис про художників місяця. Бачите, я взяла ще один відтінок, такий вже бежевий, для того, щоб додати трошечки об'єму нашій сукні і доробити взуття. Ось так. Тепер нам треба зробити їй ротик, оце буде її язичок. Угу. І візьму ще такий темно-коричневий, зроблю брови, очі, носик.
Достатньо ніжна така робота. Бачите, ми не використовуємо в цей раз взагалі чорний фломастер. І робота виходить більш така тендітна. Якщо вам подобається таке малювання, будь ласка, коментуйте, ставте мені ваші вподобайки і не забувайте підписуватись на канал. Це дуже допомагає його просуванню. Майже вже ми з вами все доробили. Ще трошечки по волоссю тут пройдемося. І ось тут по ніжках. А хто хоче допомагати ще каналу, можна ставати спонсорами. Там теж під е, кожним відео є кнопочка «Спонсорувати». І вам відкривається доступ до інших уроків, які є на каналі е, в ексклюзивному доступі. Ось і все. Наша дівчинка з соняшником готова. Мені подобається, як вона вийшла. Сподіваюсь, у вас теж вийшло гарно. Надсилайте мені ваші малюнки, будемо разом насолоджуватися творчістю. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!